Вітаю вас на своєму каналі MatemOrange. І сьогодні ми продовжуємо розбирати завдання з параметром і рівнянням кола. Перед вами два завдання, які мають однакову суть. Зараз покажу більш детально. Першому в нас коло рівняння, ось це має дві спільні точки, те ж саме, що перетинає у двох точках. І ще один момент. Має дві спільні точки з віссю абсцис або перетинає вісь х. Вісь х і вісь абсцис – це теж одне й те ж. Тому ці завдання мають однаковий сенс. Будемо мати коло, яке перетинає вісь х, ось цю, у двох точках. Розв'яжемо перше завдання. Одразу бачимо рівняння кола, аналізуємо координати його центру. Нагадую, ця формула у вас в довідникових матеріалах, у тих, хто пише ен ем те. Х мінус що? Мінус два, щоб було плюс два тут в результаті. Значить, х нульове дорівнює мінус два. Y ми віднімаємо, щоб тут залишився мінус, ми залишаємо тут плюс, а і мінус шість. Оцей плюсик можна не писати. Тобто це в нас а мінус шість, бо мінус на мінус в результаті дає нам ось цей плюс. Значить, y нульове дорівнює а мінус шість. І радіус дорівнює корінь із дев'яти дорівнює трьом. Сьогодні я покажу три способи розв'язання подібних завдань. У всіх способах бажано уявити собі цю задачу. Ми знайшли з вами координату х нульове ось тут. Значить, центр кола знаходиться десь на цій осі, де х дорівнює мінус два. Або зверху, або знизу, ми не знаємо, тому що в нас y нульове задане параметром. Але ми знаємо радіус, радіус дорівнює трьом. Я вже підготувала таке коло. От уявляємо коло, яке лежить десь тут. Воно має в нас координату х нульове дорівнює мінус два, y нульове нехай в нас буде тут додатнє. От якщо воно буде розміщуватися так, воно взагалі не перетинає вісь абсцис. Нагадую, вісь абсцис – це х. Якщо коло буде розташоване ось так, воно буде мати лише одну спільну точку. А нам потрібно, щоб воно мало дві спільні точки. Але давайте зробимо акцент на цьому. Ось наш центр кола буде знаходитися десь, десь тут. І для того, щоб коло мало дві спільні точки з віссю абсцис, воно має знаходитися нижче. Ось, ось, ось так, ось так, ось так. Де навіть центр може лежати тут, так. І отак, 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 отак у нас буде дві. Окрім того випадку, коли знову ж таки коло буде дотикатися до вісі абсцис і мати знову ж таки одну спільну точку. Іншими словами, ми можемо собі уявити, що в нас коло ось так.
Так, або ось тут знизу, і тоді центр буде тут. Чому я саме тут ставлю точку? Тому що в нас радіус дорівнює трьом. Тобто я ось тут виміряла три клітинки, і ось тут виміряла три клітинки. Це буде спільна точка дотику. Можна її координати знайти. Це буде в нас мінус два, нуль. І от для того, щоб коло мало дві спільні точки, ця відстань між центром кола і цією точкою мінус два, нуль, ніби точкою дотику з колом, має бути менше, ніж радіус. Тобто, от якщо я запускаю нижче, бачите, моя відстань зменшується. Да? За графічним способом я вже можу знайти координати для y. У верхнього кола це три, у нижнього кола це мінус три. Але це ж дорівнює y нульове. І тепер ми можемо підставити ці значення, що в нас y нульове дорівнює а мінус шість. Якщо воно буде дорівнювати трьом, то а буде дорівнювати три плюс шість, а буде дорівнювати дев'ять. А для нижнього y нульове дорівнює а мінус шість дорівнює мінус три, тоді а дорівнює мінус три плюс шість, а дорівнює мінус три. І як ми з'ясували, у верхньому колі відстань має бути менше, ніж радіус, значить, ось цей параметр а має бути менший, щоб значення y нульове було менше. Значить, наше а, воно знаходиться між дев'ять і між мінус три. Щоб відстань між центром кола і ось цією точкою мінус два і нуль в нижньому колі теж була менше, ніж радіус, щоб мали дві спільні точки. І нам треба знайти найбільше ціле, значить а дорівнює восьми. Щойно побачила в себе тут помилку, мінус три плюс шість буде плюс три, тому тут мінус зникає, однак на відповідь загалом це не вплинуло. До першого способу ще хочу додати, що я розписала більш детально верхнє і нижнє коло щойно, а можна було зробити це одразу в одну нерівність. Тобто в нас показник а мінус шість, він має бути менше за три, але більше за мінус три. Тобто воно знаходиться між мінус три і три. І ось таку нерівність розв'язати, а не знаходити а для кожного кола окремо. Значить, щоб позбутися мінус шість всередині, нам треба додати шість сюди. Тоді вона тут зникне, да? Ну, я розпишу зараз більш детально.
три а дев'ять. До речі, так навіть швидше. Можливо, цей варіант <laughs> розгляньте собі як додатковий. Другий спосіб. Ми собі уявили ситуацію, що коло перетинає вісь х і має дві спільні точки з ним, а в цих точках y дорівнює нулю. І ми просто y дорівнює нулю підставляємо в задане рівняння. Звідси маємо х плюс два в другій плюс шість мінус а в квадраті дорівнює дев'ять. Вирішуємо рівняння відносно х, а значить все інше ми переносимо в праву сторону відносно дорівнює. Ось сюди наносимо корінь квадратний, а значить і наносимо корінь квадратний на весь цей вираз справа від дорівнює. Так, загалом ми звикли, що корінь квадратний, та його значення, воно більше або дорівнює нулю. Але ми рівність з нулем не будемо розглядати, бо тоді це буде точка початку відліку, це буде ось тут нуль, нуль, а вона нам не підходить. Це точно десь там справа, ну, в нашому випадку зліва від а, вісі y. Тому ми будемо розглядати версію, коли це значення строго більше нуля. І ось тут у мене для вас теж є три варіанти рішення. Перший за формулами скороченого множення а квадрат мінус b квадрат, які розкладаються на дужечки а мінус b, а плюс b. Другий – це буде дискримінант. І третій – це теорема Вієта. Тобто ось тут ви вже розглядаєте, як вам зручніше. Показую всі варіанти і можемо навіть е, засекти час. Мені самі цікаво, але, ну, коротше, я потім на монтажу е, можу порахувати, скільки то зайняло хвилин, і допишу ось тут, тут знизу, скільки е, кожен із цих розрахунків зайняв час. А формула скороченого множення дев'ять – це три в другій, мінус шість мінус а в другій більше нуля. Значить, три відняти ось цю всю дужечку, це буде перша дужка. А три додати ось весь цей вираз, це друга дужечка. Тепер три мінус шість плюс а, уважно відкриваємо дужки. Тут без змін, бо мінуса немає. Мінус три плюс а дев'ять мінус а. Мінус три плюс а дорівнює нулю, тоді а дорівнює трьом. дев'ять мінус а дорівнює нулю, тоді а дорівнює дев'яти. Ми прийшли до тих самих же значень, які були у нас в графічному способі. Відмічаємо ці два варіанти. Тут у нас три, а тут у нас дев'ять. Щоб оця вся дужка дорівнювала нулю, давайте не так. І метод інтервалів. Ми маємо визначити, який знак у нас тут в цих дужках. Я беру завжди якесь число, нехай це буде десять, і аналізую. Мінус три плюс десять – це буде плюс, Мін, дев'ять мінус десять – це буде мінус. Плюс на мінус, в результаті я маю мінус. Тому ось тут я ставлю мінус і знаки чергуються. Їх можна перевіряти, звісно, але зазвичай вони чергуються. Тепер нас цікавить ось цей варіант більший нуля, значить там, де є плюсик. І з цього проміжку з трьох до дев'яти найбільше ціле число – це буде вісім. Ну, звісно, ми отримаємо всюди однакову відповідь. Тепер, що стосується дискримінанта. Щоб отримати квадратне рівняння, мені треба відкрити дужки. Відкриваю формулу скороченого множення. дев'ять мінус. Спочатку залишаю в дужках, щоб не втратити мінус ось цей, щоб не провтикати разом з ним. То буде тридцять шість відняти дванадцять а і плюс а квадрат. Все це має бути більше нуля. Нагадую формулу скороченого множення, ось десь тут, а мінус b, все це в другій, дорівнює а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Далі відкриваємо дужки уважно, дев'ять мінус тридцять шість мінус стає плюсиком, дванадцять а і мінус а квадрат більше нуля. Мінус а квадрат плюс дванадцять а мінус двадцять сім більше нуля. Робимо з нього одразу вигляд квадратного рівняння. Тепер дискримінант. дванадцять в квадраті мінус чотири помножити на мінус один помножити на мінус двадцять сім. Дорівнює сто сорок чотири відняти сто вісім. Мінус залишається, тому що тут мінус на мінус дав плюсик, а цей мінус є. Маємо тридцять шість Корінь із дискримінанта – це корінь із тридцяти шести, це шість. А один дорівнює мінус b, значить мінус дванадцять, додати шість, поділити на два помножити на мінус один, дорівнює мінус шість поділити на мінус два дорівнює три. А друге дорівнює мінус дванадцять мінус шість поділити на два помножити на мінус один буде мінус вісімнадцять поділити на мінус два дорівнює дев'ять. Значення ті ж самі, метод зараз буде той же самий, тому я його тут зараз просто скопіюю. Так, в третьому варіанті нам теж треба буде зробити ось ці самі кроки, відкрити за формулами скороченого множення, привести до вигляду квадратного рівняння, але тепер ми працюємо так, що а один додати а два дорівнює мінус b поділити на а, значить в нашому випадку це мінус дванадцять поділити на мінус один буде дванадцять. І а один помножити на а два, це поділити на а, значить мінус двадцять сім поділити на мінус один буде двадцять сім. Два таких числа, які при множенні дають нам двадцять сім, це три і дев'ять. В сумі вони дорівнюють дванадцять. Отже, а один дорівнює три, а два дорівнює дев'ять. Тут так само ми за методом інтервалів знаходимо проміжок і отримаємо ту ж саму відповідь вісім. І третій спосіб через відстань між точками. Я коротко його так підпишу. Нам тут так само треба уявити собі розташування цих кіл. Нагадую вам, що відстань між центром кола і ось цією точкою дотика до осі абсцис, в точку ми знайшли мінус два, нуль, ось ця відстань між цими двома точками має бути менше за радіус. А отже, ось тут у нас координати мінус два, а мінус шість, тут теж мінус два, а мінус шість. І відстань між цими двома точками ми будемо від центра кола віднімати точку дотику, ось цю мінус два, нуль. Буде мінус два мінус мінус два в квадраті плюс а мінус шість мінус нуль в квадраті.
А, так, не дорівнює, а менше, ніж радіус, тобто менше трьох. Відкриваємо. А мінус шість мінус нуль – це буде просто корінь із а мінус шість в другій степені менше трьох. А значить, а мінус шість беремо по модулю, має бути менше трьох. Модуль відкривається а мінус шість менше трьох, а мінус шість більше мінус трьох. От уявіть собі ситуацію, нам підійде тут, наприклад, мінус два, модуль мінус два, він відкриється як два, а два буде менше трьох. Тому ми в другий варіант розглядаємо ті, що більше, ніж мінус три. Там йдуть до нуля, і ті, що менше за три, теж йдуть до нуля. Це щоб було зрозуміло, чому так відкривається модуль. Маємо звідси а менше три плюс шість, а більше мінус три плюс шість, а менше дев'яти, а більше мінус трьох. Знову ж таки, звісно, ті самі числа ми знаходимо, але метод рішення трошечки простіший, можливо, для когось. Ставимо ці точки мінус три і дев'ять, вони в нас не включно, менше дев'яти йде сюди, більше мінус трьох йде сюди. І наша спільна відповідь ось тут, в цьому проміжку. Відповідно, найбільше ціле число з цього проміжку – це вісім. Мені цікаво, який із цих трьох способів вам зайшов найбільше, який здався найлегшим. Це завдання подібне, і я тут вже не хочу розписувати так детально всі ті три способи, бо відео вже і так вийшло занадто довгим, тому ви просто передивіться попередній, подивіться там по числах, що як має бути. А тут я зараз покажу чисто той спосіб, який мені більше всього подобається, де менше всього потрібно витрат в плані рисунку, аналізу. Крок знаходження координати центру кола, він всюди однаковий. За цією формулкою ми розуміємо, що х нульове дорівнює два, від х відняли два, тут від y відняли цілий вираз, значить відняли два а. От щоб тут був плюсик, мені треба в дужечках поставити мінус, бо мінус на мінус дасть цей плюс. Значить, y нульове дорівнює два а мінус три, і радіус дорівнює корінь із сорока дев'яти дорівнює семи. Х нульове дорівнює два, значить десь ось тут, десь по цій осі знаходиться центр нашого кола. Я не взяла радіус дорівнює семи, так чисто схематично, ось якось так у нас розміщено коло, що воно має дві точки перетину.
Це так, суто схематично я намалювала коло, воно перетинає вісь х, все як нам потрібно, ось ці дві точки. Я це роблю для того, щоб пригадати, що y на осі абсцис дорівнює нулю, і просто підставляю замість y нуль у рівняння кола. Поміняю місцями три, бо нуль плюс три буде три, три мінус два а, все це в другій дорівнює сорок дев'ять. І тепер переношу все вправо від дорівнює, щоб виділити х. Мені подобається вирішувати за формулами скороченого множення. Тут я показую, що х мінус два дорівнює корінь із цього всього. Нагадую вам, що хоча і значення підкореневого виразу, тобто оцього всього, що під коренем, може дорівнювати нулю, в нашому випадку ми цей варіант не розглядаємо, тому ми пишемо, що він у нас строго більше. І мені подобається розглядати за формулами скороченого множення. сорок дев'ять – це сім в другій, мінус три мінус два а, беру це все в дужки, і сім плюс оцей вираз можу, в принципі, вже писати без дужок, бо плюс не впливає на зміну знаків. сім мінус три плюс два а, а тут виходить десять мінус два а, тут виходить чотири плюс два а і десять мінус два а. Кожну із цих дужечок перерівнюю до нуля, щоб порахувати, чому буде дорівнювати а. Ці дві точки позначаємо незафарбованими кружечками, бо вони в нас не входять у розв'язок. Метод інтервалів я візьму нехай число десять, тоді буде чотири плюс двадцять додатнє, десять мінус двадцять від'ємне, значить ось тут буде мінус. Знаки чергуються плюс-мінус. Нас цікавить більше нуля, а отже ось цей от проміжочок, де є плюсик. Скільки всього існує цілих значень параметра а? Перерахуємо всі ці цілі значення. Мінус один, нуль, один, два, три і чотири. І всього цих значень шість.
Уважно читайте, про що питається в задачі, там скільки цілих значень, найменше, найбільше, і від цього формуйте вашу відповідь. В наступному відео ми розглянемо задачу, коли графік рівняння кола перетинає вісь ординат, тобто вісь Y. В цілому буде все плюс-мінус так само, але ви подивитесь на нюанси. Буду вдячна за підтримку каналу, з вас вподобайка та підписка. До зустрічі у нових відео!